Виробництво равлика, наша найменша в світі равликова ферма стальних равликів робить таку штуку. Дійшли ми до того моменту, коли вже виловлюємо ось цього патрубка нагнітального. Ось так виловлюємо. От, нормальні ютубери шорти не дивляться, тільки тіктокери, того я повторюю. Бо шортс в ютубі вже був, але я сам би його не дивився, якби було. Ну, ютуб хоче, ми робимо. Так, на цьому шаблоні, от той раніше шаблон був, де ми оригінальну оту, не надо, я бачу, ту штуку чіпляли. Тепер, використовуючи ті самі кондуктор, ми на ті самі посадочні прикрутили цей сталевий равлик, зімітували стальними прокладками поки що товщину майбутньої прокладки силіконової і виставили тут під дуже різними кутами. Я не знаю, якими, і знати не хочу, щоб легко спати. Але кондуктор ці кути чітко піймав. От якщо зверху бачимо, воно проходить посередині. І в цьому, цій проекції воно заходить посередині. Ну, ми не можемо прям ідеально зробити, бо ми прив'язані до стандартного сантехнічного кута дев'яносто градусів два дюйма. Але тут буде оцей пожарний шланг, і він то діло компенсує. Головне, щоб воно туди заходило, ну, більш точно і без переломів цього самого шланга. Заварив я цей патрубок, зараз ще зачистимо. І додали тут з проволоки кольцо, щоб не зіскакував шланг, бо тут п'ятдесят п'ять, а пожарний шланг шістдесят шість, то ми наростили. Якраз то буде такий штука, щоб шланг не зіскальзував. І додав я тут ще один отвір під болт, бо оцей дуже незручно закручувати буде, бо він якби тут в такому закуточку. Ну, він залишиться для того, щоб він був стандартизація, щоб він стикувався з алюмінієвою оригінальною запчастиною оцей патрубок. Ну, а стальний буде тут закручуватись на цей, так буде тут три. Цього достатньо буде, нікуди воно не дінеться з прокладкою. Бо так воно тут його ніяк не достанеш.
От. Зараз знімаємо з кондуктора і зачищаємо. Так, зняв я цей патрубок з кондуктора. І щоб ми могли оцінити, наскільки там неправильний кут, то ось з того боку воно так от виступає. Які ті кути, я не знаю. То, що воно і відносно цієї площини позиціонується як хоче. Так нема теж дев'яносто градусів. І, як ми бачимо, так теж нема. Ну, але кондуктор чітко піймав, скільки треба, стільки й зробив. Ми обварили. Ну і додав я тут отвір один, щоб, тому що цей дуже незручно закручувати. Але він залишається, щоб була стандартизація тих деталей. Ну і якийсь еквілібріст, ремонтник залізе туди якось і закрутить. Ну, тут цілком реально закрутити, відкрутити, але тут треба ключиком робити. Ну, добавив там, та й все. Ще плюс один. Якщо там тут не буде можливості, то того буде достатньо, я думаю. Такою от дебелою болгаркою двісті тридцятою зрізав виступаючий цей диск на півмісяць. І тепер у нас є площина. Така, як вона має бути. А ось обрізок лежить. Ну, зараз я тут ще дороблю не напільником, а дремелем. Залажу і буде хорошо. Так, зробив, зняв фаску, зробив якесь аеродинамічне згладження, бо тут у нас цей отвір трошки менший, ніж оцей. Щоб якось воно туди залітало більш-менш вільніше, той повітря. І зробив це за допомогою дремеля з такою фрезою, борфрезою карбід вольфрама три і два міліметра. Ось як то робилося. Ось так от. Воно даже зараз і включу.
Так воно його гризе. Не як щур булку, як миш булку. Як щур булку, то жираф. Відповідно, доволі довго це його вигризати, то треба купити борфрези шість міліметрів діаметра на більшого, більшого дремілька, щоб було швидше. То будемо. Воно не так дорого стоїть, там гривень шістсот-вісімсот, в залежності від комплектації, але там не один, а їх там штук шість. п'ять-шість, десь так, сім-вісім. То будемо збирати всією Україною. Ну, або я буду втрачати час і цим, поки воно не зламається, робити. Ну, або можна так плюнути і так лишити як, як-небудь. То вже пишіть в коментарях, як би ви зробили. Як-небудь, чи все-таки згладжувати треба. Так, обшліфували проволоку. Ну, тут треба було чотири міліметри, у нас знайшлося тільки п'ять міліметрів, приварили її. Ну і лишнє зняли болгаркою. От наш пожарний цей шланг і гідрант. От туди заходить. Заходить легко, ну як легко, але якби тримається саме по собі. От, і можна буде потім хомутом його захомутати, чи проволокою за-, за-, закрутити. Коротше, все виходить. Там ми затойвочили, за... зашліфували. Угу.